Всім привіт! З вами я, Захар, і сьогодні ми будемо грати Буга-Буга. Бо я так дивлюсь на свій канал і бачу, що на Буга-Буга найбільше переглядів, і я захотів його зняти. Так що, і в тим відео я вам покажу, як добити багато опыта. І скажу, як добути багато кристалів. Щоб їх добути, ви маєте піти на перший остров, потім на другий залізти, зламати ключ духа, дати його отам до тої штуки, піти на третій острів, поставити ліжко, і ви тут будете спавнитись. І кожен раз, коли ви перезаходите, ви зможете ламати тих кристал Бантеа. Вони тут дві, і з одної падає 5 кристалів. Але то тільки на приваті. І як щось, мій нік Х Х Х У Х Г Т Ф У Й Ф. Так що додавляйте мене, і ви зможете заходити на мій сервер. І ще, тут є блок, там, де коли ви його ламаєте, падає метеорит. Так що я вам покажу, як ламати того великана, то що в зимі. Треба, ну, як без того, треба до нього прийти. Ну і як щось, то мій другий аккаунт, я тут уже так прокачався. І скажу вам одне. Ніколи не купляйте, зараз я то куплю. Ніколи не купляйте ото. Бо воно тільки робить щось таке. Сам не знаю, для чого я то купив. Я думав, ми з Денисом думали, що... Ні, ну якщо б то правда, що коли один раз робити отак, то падає метеорит, то просто якась імба була б. Але так він би мав десь два моджо коштувати, а не ще одне. Так що почекайте, побачимось, коли я вже буду там. Так, я сюди прийшов. Так, ми маємо заробити щось отаке. Таку, скажімо, букву А. Ну як то не виглядає сильно як А. Ну ми маємо то заробити. Далі, щоб було видно либо його дубінку, либо там руку. Далі ми маємо ламати його. Побачимось, коли буде десь 500 хп. Дивіться, я його зламав. Далі нам треба. Ну, бачите, відстає. І ми можемо його забити. І з нього так багато опыта і магнетиту падає. <laughs> Ну, мені магнетит не треба.
Самі бачите. 208 магнетиту, бо у мене ще три непереплавлених. Я його просто підбираю, заходжу на якийсь сервер і просто якимось нубіком сидю, бо для чого мені їм? Ой. То ще дуже нервує. Побачимо, коли буде 300 хп і щит пропаде у нього. <clears throat> Так. Давай, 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 давай. І все. Подивіться на мій левел. Коли ви його ламаєте, вам стільки левела дають, а все. Що? А, тут моє. Просто не знаю. Тут стільки всього. Стільки левела, магнетиту, ту їжі. Ну, льоду не також і багато. Давай, давай, давай. Дальше. З нього так нормально, скажу, падає левела. І другий спосіб. То ламати на другому острові дерево літаючим. Але то вже не є таке, що щось таке. Третє. То забити королеву, але скажу одне. Я там не піду, правда. Я її забивав тільки пару раз. І то правда, я не знаю. Я там цілий час як мінімум один раз помер. Я її пробував і все. І в хатку застроїти її. І там ще посадити її на крісло. От, тут база Дениса. Дальше. Якщо ви хочете нафармити золото, я знаю дуже файний спосіб. Я там за 10 хвилин 200 золота нафармив. Так що і ще, щоб добути золото і опыт, треба. Бо тут є такий бог, богатий бог. З нього падає золото і те є опыт, есенція. Я зараз його зламаю і вам покажу. І там є мурашник, і якщо його зламати, там є шахти. Потім там буде такий бог червоний. Його треба зламати, і там знову буде такий білий мурашник. То, що має 5000 хп. Ви його зламаєте, і там буде королева. Якщо на тим відео, на тим, що ви зараз дивитесь, буде 10 лайків. Ні, ну добре, ну 9 лайків, то я вам покажу, як прийти до королеви. Та що, побачимо, коли буде 50 хп. <clears throat> Так, я його вже зламав. І найліпше тут ставити таку стінку. І бачите, з нього падає золото і есенція. Ми її підбираємо. І тут далі. Я вам покажу то місце, там, де можна добути золото. То є в зимі якраз. То є дуже, скажу вам, імбове місце, щоб не фармити там золото. Якщо ви то хіба побачили, я просто фармив блотфрути. Дивіться, бачите там базу? То моя база, але в зимі. Якщо там є такі чотири золоти заморожених. Ви маєте ламати тільки льод. Я зараз вам покажу. Дивіться, тільки льод. І потім золото перезаспавниться і льод теж. І ви там маєте цілий час ламати. І то є такий спосіб нормальний. Так, далі. Далі я вам покажу, що значить, я тепер я вам показав, що на третьому острові можна ставити ліжко і цілий час там спавнитись. Показав золото. Показав, як так нормально есенції фармити. Тепер. І ще я вам зараз покажу того бога. Во то місце. Ага, секунду. Так що зараз. Дивіться, отут є таке місце. Там, де є таке велике золоте дерево. Я зараз вам покажу. Що, секунду. Бо до мене зайшов мій друг Діма. Та йо-моє. А. Прошу. Можна нормально. О. То. Почекайте. О, все. Бо до мене зайшов мій друг Діма.
І тут є такі дерева, там, де дивіться. Я зараз вам покажу. Та що дивіться, якщо їх зламати, <laughs> скільки тут стін. Дивіться, з них падає есенція. І теж тут є такий, ну тут є така, ну, вода. Можна сказати, що то просто вода. А ну, якщо сюди скакнути, то вже якесь не знаю. Я не розумію навіть. І дивіться, тут можна так забагати, що поставити отаку хатку. І поставити її тут посередину, щоб ті мурашки, вони вас не били, а просто отут так залізали на той домик. І вони будуть вас бити тільки, якщо до вас підійти. І от тут є такий бог. З нього падає тільки есенція. І на ним так норм можна підняти левел. Я зараз вам перемотаю. Йо-моє. І зараз я його зламаю. Секунду. Убого. Так. І зараз я вам покажу. З нього тільки есенція падає. Во. І так нормально. Зараз я її заберу. І я не знаю, вам треба, бо бачите, як я підбираю, щоб то включити, треба зайти в квести. І тут є настройки. І быстрый подъём. І треба просто зажати. І все. Тепер я буду чекати на Діму. Я включу, коли він прийде. <clears throat> О, во, Діма летить. Я забув, що я. Ну як, я йому мав скрафтити фул пінкову броню і все таке. То і чи що? Але я її дав Денису, бо я. О, він вже собі купив рюкзак Бога. Тепер тут є ще один Бог Адорітовий. І зараз я вам його покажу. Треба зайти в той портал. Та йо-моє. Далі, коли ви тут заспавнитесь, треба піти в ту дирку. Ну як дирку?
<clears throat> І тут теж є щось таке. Тут теж є такий бог, але мурашки. Ну як, не такий самий, а з нього доріт падає. Секунду. Я зараз вам покажу. Во. І вони сюди залазять. І можна спокійно ламати бога. І я вам другий раз повторяю, якщо на тим відео буде, ну, добре, як мінімум 8 лайків, то я покажу, де є королева і той бог. Ну, той червоний інший бог там, де у королеви. А якщо на тим відео, коли там, де я буду показувати, де королева, буде 15, ні, ну добре, 13 лайків, то я, може, її навіть заб'ю. Ні, ну добре, 14, бо правда, я її сильно не можу забити. Я зараз віддам все Дімові, бо я хочу йому допомогти прокачатись. Та, а що то таке? Ні. Та. Фух. Забирай. Що? І ви, коли зайдете до того іншого порталу, заспавнитесь тут. Так що я думаю, що можна відео на тим закінчувати. Я не знаю. Я зараз на Діму почекаю. Де він? Во. Так що що, з вами був Захар, Діма. Думаю, я вам допоміг. І всім